Пропоную вам приготувати дуже смачні, соковиті вафлі з м'ясом. Для початку м'ясо перекручуємо в фарш. Те ж саме робимо й з цибулею. Додаємо до фаршу цибулю, сіль, перець за смаком та все добре перемішуємо. Беремо вафлі, накладаємо трішки начинки та накриваємо її. Беремо 2 яйця, взбиваємо виделкою, додаємо сіль, перець та знову перемішуємо. Ставимо сковорідку на середній вогонь та додаємо олію. Далі наші вафлі вмокаємо в яйця та смажимо з обох сторін до золотистості. Не забудьте їх перевернути. Наша страва готова. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.